Любі друзі, хочу поділитися з вами приготуванням страви кваша, рецепт якої передала мені моя рідна бабуся Катя. Ця страва готується не за один день. Для приготування її беремо цукровий буряк, ріжемо його на кусочки довільної форми, наливаємо водою і ставимо варити до готовності. Після цього даємо йому постояти та охолонути. Відсіджуємо сироп та робимо закваску. Для цього беремо пів літри сиропу теплого, 3 столові ложки з горкою гречаного борошна, 3 столові ложки з горкою житнього борошна. Все розмішуємо і залишаємо в теплому місці до утра. Зранку в решту сиропу в 1 літр кидаємо ягоди, взимку сухофрукти, додаємо солі, додаємо цукру 100-150 грамів та доводимо до кипіння. У кип'ячий розчин вливаємо, постійно помішуючи нашу закваску. І варимо до готовності 20-30 хвилин. Страва ця кваша подається як десерт. Готова кваша подається, он яка така красива вийшла у нас. І можна її прикрасити ще ягодами зверху, щоб була красива. Смачного!